Виставка пропонує сучасний погляд на те, що таке взагалі є мистецтво. Сучасне мистецтво надзвичайно важливе для подолання наслідків тоталітаризму і інших диктаторських закритих систем, тому що сучасне мистецтво якраз про різноманітність погляду людини на світ. Воно не має жорстких рамок і воно дає зрозуміти, що кожна людина справді трошки у свій спосіб бачить цей світ. Це, це пропозиція подивитися і дати собі право на свій погляд на світ. Тому, я думаю, сучасне мистецтво, воно важливо не тільки для молоді, воно важливо, воно важливо для людей будь-якого віку. Ми побачили це, до речі, як е, представники більш зрілого віку, ветерани і ветеранки праці, теж відкривали в собі мистецькі практики і відкривали в собі право по-новому щось зробити і запропонувати свій погляд. Сучасне мистецтво – це одна з найбільш сильних зброй для того, щоб зрозуміти і прийняти нашу різноманітність. Не просто так свого часу, коли розвалювалася радянська тоталітарна система, Джордж Сорос з його пропагандою відкритого суспільства і демократії підтримував саме митців, саме сучасне мистецтво. Сучасне мистецтво – це пропозиція дивитися на мистецтво не на п'єдесталі, а на рівних. Тому що мистецтво створюють люди і існує воно тільки в очах людей.